Щось таке далеко. Жесть.
Значить, будеш терпіть. Друзі, всім привіт! Ну що ж, вибрались ми з Серегою на рибалку. Не скажу, що ми на карпову рибалку цей раз, скажу, що ми на карася. По факту ми на карася приїхали. З карапами останнім часом особо не складується, і тому будемо акцент ставити на карася. І так, як бачите, Серега там уже одну паличку змонтував, закинув, зараз монтує другу палицю. Ну, я свої вже палиці розклав, але цей раз, як бачите, флет, флет, флет і флет. Я все буду на флетах. Тому ловить буду під тою стороною, як зазвичай, в режимі бистрого перезакиду. Тобто я сьогодні, хоч і човник он взяв, він лежить. От, як бачите, але не знаю, чи я ним буду користуватися, чи не буду. Можливо, що візьму, просто вивезу корм на точку, робить п'ятнишко і на цьому, в принципі, і все. А так, в бистрому режимі 15-30 минут, перезаброс 15-30 минут і перезаброс, бо довбут раки. Ну що ж, друзі, погнали. Зараз покажу вам ситуацію всю з кормом, що ми будемо робити. Ситуація у нас дуже буде цікава. Тому поїхали по кормам. Ну що ж, починаємо колотити з вами пелець. Нам потрібна невеличка ковратка, отака, це флагманська коробка. От, беремо пелець 2,3 мм Carp Pro тигровий горіх, але нам по факту це немає різниці, який вкус ліквіда. У мене залишилось тут чуть-чуть тигрового тунца, як бачите, Carp Pro разом з пугачом. 4 попапа, 2 таптушки, штопорки і перчатка. Все остальне он. От, ну що ж, починаємо. І так, отут у нас 400 грам. На оці 400 грам ми беремо з вами отак, висипали гарно. О.
Бумажку потім уберемо. Є. Висипали. Далі, дивіться, що ми робимо. На оці 400 грам, отут десь в порядку 25 грам ліквіда залишилося. Що ми робимо? Беремо просто отак офігенно відкриваємо. Дивіться, дивіться, яка густина. Дивіться, яке воно густе. Красота. Беремо з вами. Ага, кришечку забув взяти. Ми робимо сьогодні бюджетну рибалку. Оп. Водички з водою ми. От так от. Закриваємо. І тщательно це все діло з вами перемішуємо. І поки ми мішаємо, йдемо до нашої ковратки з пелецом 2-3 мм. Так, як бачите, в принципі, все перемішалося, однородна стала така штука. І що ми робимо? Ми беремо це все діло, виливаємо сюди. По ідеї, тут повинно 100 мл, але у нас трошечки більше. Ну, так вийшло. Так, розливаємо це все діло сюди. О. Є. І у нас з вами освободилася баночка. Ну, ми її викидувати не будемо. І це все діло в ручному тепер режимі беремо і замішуємо. Оп. Отака красотень у нас з вами виходить. Аж руки, бачите, аж пожовтіли трохи. А?
Щас їх роз'їсть.
Ага. О. В принципі, як бачите, наш пелець готовий. О, закриваємо кришечкою і залишаємо настаюватися. А тим часом ми з вами що робимо? Попапчики одягаємо на наші флети. Поїхали, зараз покажу. Так, ну що, як бачите, попапчик один висить, і он також вони висять. Ось. Раз, два, три. В принципі, готово. Залишилося почекати, поки набрякне наш ліквід. Він набрякає, але ще потрібно час трохи. Тому, друзі, ми чекаємо, поки що ще чекаємо. Поїхали. А тим, поки часом я буду чекати, можна понаблюдати за Серегою. Він там теж хіміче, щось таке цікавеньке. От у нього теж принцип тот же самий. Бачите, пелець, гуд. Все як полагається, тут у нього.
Ну, тільки ця частина замішується на баунті ліквідіка, а один пільчик у мене сладкий.
Ага.
Ну, відносно.
Ага, це вже замішаний готовий.
Кальмар, да.
О, красота. Ну, отак от. Тому, друзі, чекаємо. Поїхали. Так, ну що ж, пелечик наш настоявся. Що ми далі робимо? Беремо таку таптушку. Не знаю правильно, як вона називається, я її таптушку називаю лично.
Прес-форма.
Оператор мене поправляє. Вот, таптушка. Берем, от сюди положили, там є виямка така. О, киданув, отака штука зробив. У мене, правда, ще він не дуже настоявся, але вже нема часу чекати, вже ж хочеться. Крепко придавив, хряк, отака штука получилася. Що ми далі робимо? Ми отак по порядку сразу всі не виставляємо. Ми один зробили і зараз запускаємо. Не моя перчатка.
Так работает, що ти боїшся?
Вона ще жизнью, і я просто не хочу її ушатати.
Це було заснято.
А я знаю, що я її ушатаю.
Не знаю, зараз візьме, принесе таку саму перчатку. А смысл, ну.
Ось вона. Оце робоча перчатка. Їй вже ніфіга собі. Тому якщо ми беремо свіжу перчатку і мою перчатку, то моя перчатка вже пострадала досить таки непогано. Можна під заміну. Це намек.
<laughs> Окей.
<laughs> Не тобі, це флагману. Так, ладно, беремо нашу штуку цю. Кидаю поки що навмання. То есть я не буду особо цілитися, куда-то там пристрелюватися. Обов'язково перевіряємо стики. І коли ми закидуємо, у мене флети 100 грам, обов'язкова перчатка і обов'язково затягнута шпуля. В інших випадках може просто розрізати руку. Тому оп, прицелились. Головне не в очерет. Ну і куди, я не бачу. Остановив рано. Ну, можна було б іще дати. Ну, я побоявся, що залізу прямо ж в очерет. Так, перша палиця у нас готова. І що ми далі з вами робимо? Беремо, опа, включаємо, робота, підтягуємо і обов'язково відпускаємо шпулю. І отакі всі дійства ми повторяємо з усіма нашими палицями. І особливо треба буде акуратно з фідером, бо фідер це більш така чутлива палиця, ніж карповики. Карповиками можна і по хребту дати, а вот это треба акуратненько. О, тому, друзі, поїхали всі палиці перезакидувати, точніше. Гай-ла-ла. Дивіться, друзі. Використовував я, значить, таку таптушку, ну у мене форми закінчились на такій таптушці. Прийшлося отаку. Вона йде в формі каплі, і капля, хто там може думати, що в даній ситуації досить далеко летить. Більш за все, що це обманчиво, що вона далеко летить, ніж ті.
Але там корма набагато менше, тут корма набагато більше поміщається. Тому тут вибір: або недалеко кидати і більше корма, або далеко кидати, але менше корма. Тому ось зараз отака кормушка. От, і зараз ми її відправимо і заодно подивимося, що воно нам скаже на фідері. Головне його не зламати. Ну, поїхали. Не докинув трошки туди, куди хотілося, але все рівно полетіло досить таки непогано. Тому, друзі, в принципі, на цьому все. Одягаємо свінгер в ужасном состоянии, который там, ну, дуже веселий чувак, скажімо так, цей свінгер. О. Обов'язково попускаємо шпулю. І це все діло ми з вами з часом натягуємо. І можна, в принципі, зняти перчаточку. І переходимо, друзі, з вами в режим очікування. Тому поїхали чекати наші клюваки. Гай-ла-ла. Так, ну що ж, поки у нас там все стоїть, все намічається, Серега йде, ми вирішили з Серегою попити хто каву, хто чай. Так це у нас приблизно виглядає. Тому чекаємо наші 15-20 хвилин і пробуємо. Будемо потім перезакидуватися або щось в цьому роді, або чекаємо клюваки. Ну, подивимося. Поїхали. Ну що ж, клювака нарешті. Опа! В обратку пішов. О, сидить. Оце, мабуть, карасямба. Ну, до речі, у мене була клювака ще на центральну паличку. Ну. Так, що ж робити? Через кусти ломитися прийдеться. Чи він уйшов? Щось я не пойму ніяк. Ні, сидить. Ага. Робоча тема. Карасі клюють досить таки, я вам скажу, непогані. Ха-ха-ха-ха-ха! Дивіться, блін, ну хороші карасики, я вам скажу, дуже хороші. А саме головне, що чітко за нижню губу, все як полагається, все по феншую.
Сейчас не фокусируется.
От.
Угу.
Все по феншую, все красота, пелець працює, ліквід працює, попапи працюють. Надо буде Олегу сказати, що наша тема працює. І досить таки непогано, я дивлюся. Тому, друзі, що ми робимо? Значить, карасямбу цю ми зараз знімаємо.
О. Ёлки-палки, сейчас. Що-то я попасти не можу. Ну, вроде бы, не скажу, що вже молодий, но ще попадать повинен. Ого, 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 ого. Станцевав. Ой, йо, ух ти. Ёперний театр. Ото карасик. Так, отлично. Перший карась встановлено. Це торжественний момент, ми заснімаємо. Перший. Уху. Я вже, чесно кажучи, я на коропа не розраховую. Я розраховую сугубо на карасів. О. Бо я бачу, в нинішній ситуації як-то з коропами не складається. Куди не поїдеш, особо коропа немає, а лише одні карасі. Ну, в принципі, я вам скажу, теж непогано. Тому, друзі, зараз перезаряджаємося і відправляємо знову туди палки. А, до речі, це вже пройшло десь минут 20. Тому зараз всі палки я витягую і всі палки заново заряджаю і всі відправляю. Тому поїхали. Так, ну що, як бачите, всі палиці я подіставав. І зараз буду перекидати. Ну, я вам скажу, звісно, на флети 4 палиці перезакидувати кожні 15-20 минут. Так собі, буду інтервал увеличувати. Далі, конкретно за вот эту таптушку, за вот этот флетик, ось така таптушка, я вам скажу, неудобно. Вот это круче, конечно, набагато. Ця випадає, а тут її треба, мабуть, зволожувати постійно, щоб з нею працювати. Ну так собі. Ну що ж, зараз будемо шмаляти. Опа. Процедура, конечно, так собі, кожен раз палиці 4 штуки перекидувати. Но в нашій безісходній ситуації, в принципі, теж непогано. Так, ну що? Ого, так скоро дощ, мабуть, буде. Тому, друзі, шмаляємо. Блін, не докинув. Надо свес більше. Щоб докидувати далі, треба свес. А я как-то зажал этот момент. Давайте ще одну палицю шмалянем. І далі я без вас. Щоб ваш час не займати на оце шмаляння палець. Так, ну поїхали. Опа. Трошки спустим, свес маловат. Оп, отлично. Метра полтора десь. Кудась должны попасти. Вот это оно. Це вже в гузирь залетіло. Але ж правда дуга, з цим вітром велика дуга.
Ви чуєте, як воно в мене це все діло крякає, коли я тут настраю? Я люблю сусідів роздражати. <laughs> Тому, друзі, поїхали. Далі я без вас позакидаюсь. І будемо чекати наступну клюваку. Ну що ж, повитягував я свої всі флетики. Все пусто. Отот флет цілий. Маю на увазі попап цілий, попап цілий, попап погризаний, попап майже з'їли. Тому я зробив ось таку штуку собі. І ось буду помалу їх цепляти. І під заміну у мене йде оцей попапчик і отой попапчик. Тому я їх зараз заміняю, забиваю все це діло пеліцем, он він стоїть, і відправляю десь отуди. Ну що ж, друзі, діло помалу ближиться до вечора. А ситуація у нас дуже плачевна. Всього-навсього три карасика і два тузика. Тузики пішли плавати, а карасики пішли в садок. Туда. Ну і все. День майже закінчується. Але ми не отчаємось. Серега і я настроєні позитивно. Чекаємо клюваки. Ранок добрий, друзі. Ну що ж, перші сутки три карася. Риби по факту немає. Перезакинулися. Серега он уже перезакидується. Я теж перезакинувся. Ну, чекаємо клюваки. Можливо ж на другі сутки щось буде. А там хто його зна. Віри в це немає. Погода так собі. Тому те, що маємо, те маємо. Чекаємо зі сподіванням, що щось та й клюне все ж таки. Тому поїхали. Друзі, нарешті другі сутки. І я тянув по ходу ділу рибу. <laughs> Я передати не можу. Це у нас за сьогодні п'ятий карасик. Головне, щоб він не відпав. Це дуже важливо. Так, відчуваю, він б'ється, б'ється. Уху-ху-хо-хо! Клас! Я это сделал! <laughs> Все чітко, за нижню губу. А ну перевернись. Боже, він не хоче перевертатися. Ну, повірте мені на слово, він за нижню. О, перевернувся. Йолки-палки, оце я вам передати не можу. Оцей карасик, він нам просто уже ранок зробив. Йолки-палки, я вам передати не можу. Оце у нас уже п'ятий карась. П'ятий! Ой-йо, у мене тут, як завжди, щось не те. Коротше, в принципі, так-то розібратися, рибалка досить непогана. Посидіть, порозмовляти, от, пообсуждати різні теми. Це карась.
Я даже передати не можу, скільки він подарував емоцій. <laughs> Опа. Good. Зараз перезакидуємо це все діло і відправляємо туди. Тому поїхали. Ну що ж, наш скромний момент по рибалці за двоє суток на двоїх. Опа! Ха-ха! Оце все, що ми упіймали за двоє суток. Там зав'язано.
Ага.
Олей, оп! <laughs> Отак от, друзі. От така штука у нас получилася. Ну, в принципі, за двоє суток, я вам скажу, непогано. Ось так от, друзі. Кльова немає, риби немає. Печально, нічого не скажеш. Погода по 10 разів на день міняється. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу двохсуточну сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Серега. Всім пока, до нових встреч.
Пока-пока.
Пока.